Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Будьте з нами, і ви дізнаєтесь, яким був для українського війська тиждень, що минає. Сьогодні завдяки технічному прогресу можна створювати безпілотні керовані літальні апарати вагою в декілька кілограмів. Вони легко вміщаються в солдатському рюкзаку і здатні виконувати складні бойові завдання. Саме такими перспективними розробками для українських військових нині займаються фахівці одеської групи компанії «СМІК».
В Одесі у дослідному конструкторському бюро вже три роки розробляють і збирають безпілотні літальні апарати. Такий пристрій вагою декілька кілограмів може спокійно розвідувати територію і залишатися непоміченим.
Это подготавливается еще следующая матрица, это будет более маленький наш самолет. Потребовали, попросили военные сделать им маленький разведчик, который может вместиться в рюкзак.
Андрій розробляє програмне забезпечення та тестує моделі на справність. Говорить, що від точності виготовлення деталей та ваги залежать льотні характеристики крилатих машин. Навіть довелося створювати деякі матеріали, щоб полегшити конструкцію. Наприклад, спеціальний ультраміцний пінопласт.
Мы его придумали, нам он был удобен в таком виде. Мы его обклеиваем стекловолокном и получаем очень твердый материал. Вот физически вы его пальцами никак не сожмете, он очень-очень крепкий. В то же время он, на вес попробуйте, он весит буквально там, ну, десять-пятнадцать грамм.
Цей п'ятикілограмовий апарат цілком можна назвати кишеньковим. Шестимоторний мультикоптер Viper ес ем три в розробному вигляді легко поміщається в рюкзаку. Унікальна система стабілізації цього пристрою дозволяє проводити польоти при швидкості вітру до двадцяти метрів за секунду, що не передбачено для аналогічних апаратів. Відеотрансляцію можна вести у видимому чи інфрачервоному діапазоні, а також робити фотознімки високої якості. Щоб керувати моделями, починати треба ось таких ботів на землі. Вони виконують ті ж самі функції, що безпілотники у повітрі. Передбачене і автономне керування за визначеним маршрутом. Найближчим часом одеські винахідники збираються випробувати літак-розвідник з двигуном внутрішнього згорання. Літатиме довше та вище.
Через дней двадцать у нас будут испытания стратегического разведчика эс эм два дэ с возможностью также боевого применения с точки зрения полезной нагрузки. И микро-БПЛА с размахом крыльев меньше одного метра для местной тактической разведки на ближние расстояния.
Конструктори вважають, що безпілотник – незамінний помічник армійського розвідника. З його допомогою можна безпечно, без зіткнення з противником, зробити розвідку польових укріплень, з'ясувати ефективність артилерійського вогню та коригувати його. У місті з'явиться можливість оглянути будівлю з протилежного боку, побачити, що відбувається в дворах, на обгородженій території, на дахах. Одеські винахідники впевнені, що ці малогабаритні пристрої мають бути в кожному підрозділі української армії.
З початком збройного протистояння на Сході підприємства оборонно-промислового комплексу запрацювали з більшою потужністю. Чимало сил кинуто на відновлення і ремонт техніки, яка роками простоювала на складах і була вже списана з рахунків. Але сьогодні робітники Житомирського бронетанкового заводу кажуть, готові працювати і в цехах і вдень, і вночі, аби мир на нашу землю прийшов якомога швидше.
Нині Міністерству оборони вкрай необхідна броньована техніка. Адже сотні одиниць озброєння у військових павільйонах за тривалий час перетворилися на металобрухт. За відновлення старих та іржавих панцерників взялися на Житомирщині. Днями на місцевому бронетанковому заводі з робочим візитом побував керівник оборонного відомства Валерій Гелетей.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день є перемир'я, хоча це перемир'я політичне. І як військовий міністр я можу сказати про те, що для нас добрий мир – це тоді, коли ми сильні, потужно сильні і готові до війни.
На цьому підприємстві графік роботи напружений, працюють у три зміни. До того ж, п'ять груп техніків лагодять бронемашини безпосередньо на передовій.
Можливості для закупівлі дорогої техніки, на превеликий жаль, немає, тому що є вибір. Або Міністерство оборони відремонтує десять танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує десять одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, умовах бойових дій, ти вибираєш, вибір йде на кількість.
Підприємство отримало від Міноборони замовлення на двісті вісімдесят мільйонів гривень. За ці кошти тут обіцяють відремонтувати сто тридцять п'ять одиниць бронетехніки. Загалом за півроку завод поставив на колеса близько чотирьохсот броньовиків.
Середина вересня видалась гарячою порою для міжнародного військового співробітництва. Військовослужбовці Збройних сил України взяли участь у двох міжнародних навчаннях «Репід Трайдент» і «Кленова арка». Чому навчалися підрозділи на Львівщині та у польському Любліні, знають наші кореспонденти.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, пройшло українсько-американське тактичне навчання Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять. Військовослужбовці Збройних сил з п'ятнадцяти країн світу вдосконалювали свої навички в польових умовах та відпрацьовували елементи маневрових завдань. На цьому майданчику військовослужбовці Збройних сил Болгарії, Грузії та Азербайджану у складі зведеної роти «Чарлі» тренувалися надавати допомогу потерпілим. Керівники занять та інструктори продемонстрували спосіб евакуації поранених медевак, які використовуються у країнах НАТО. Іноземні колеги займалися пошуком постраждалих, надавали їм першу медичну допомогу та евакуювали з небезпечної ділянки.
Uh, we are doing a nine, nine line CASEVAC right now.
Зараз ми виконуємо завдання на дев'ятій ділянці, де відпрацьовуємо евакуацію з поля бою поранених військовослужбовців.
Um, the point of this uh, nine line CASEVAC is to extract the uh, injured or wounded man from the uh, battlefield.
Ми охороняємо периметр та доповідаємо у штаб про хід операції.
Заняття включають в себе як індивідуальну підготовку кожного бійця, так і дії у складі підрозділу. Таку практику проходитимуть усі військові, які беруть участь у міжнародних тактичних навчаннях.
Ціллю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію, використовуючи матеріальне забезпечення полігону, медичний автомобіль для евакуації поранених, ми провели відпра- практичне відпрацювання на протязі чотирьох годин з ротою «Чарлі». Всі підрозділи виконали завдання на добре.
На іншій ділянці полігону наші морські піхотинці, представники Нацгвардії України та американські бійці тренувалися протидіяти терористам. Вони відпрацювали елементи захоплення будівлі, звільняли її від бандитів та вчилися швидко і професійно зачищати конфліктну територію. Залучили до навчань і курсантів Академії сухопутних військ. Вихованці Львівського військового вишу разом з бійцями Національної армії Республіки Молдова та Війська Польського здійснили сорокакілометровий марш на бойовій та автомобільній техніці. Також вони облаштовували рухомі та стаціонарні блокпости.
Наша задача – не допустити проникнення противника, а також слідкувати за перевезенням різної контрабанди, щоб не допустити перевезення, і виконувати свої прямі завдання.
Відповідно до сценарію навчання, розвідувальний підрозділ прочісував територію попереду руху колони та забезпечував її просування. На підозрілих ділянках військові перевіряли дорогу та підступи до неї на наявність небезпечних вибухових речовин. На колону зненацька напала диверсійна група, яку розвідники успішно знешкодили.
We have also arrested uh, two civilian personnel behaving uh, very aggressively against us.
Ми заарештували двох цивільних людей, які поводились дуже агресивно. Також нашим завданням на цій території була охорона хімічного заводу.
Uh, Delta Company has already.
Для українських військових це навчання – хороша польова практика. Всі завдання максимально наближені до тих, які сьогодні мають місце в зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави.
Сподобається, багато для себе нового дізнався за цей період. Е, В тому ж, як організовувати блокпост, більше для себе дізнався набагато на практиці, більше практики. І так, це для мене дуже добре, я вважаю.
А у польському місті Любліні два тижні поспіль тривало міжнародне військове навчання «Кленова арка-дві тисячі чотирнадцять». Понад двісті п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил Канади, Литви, Польщі і України тренувалися спільно проводити операцію зі стабілізації та підтримання миру. Через ситуацію на сході нашої держави у план навчання довелося внести корективи. Тож цього року «Кленова арка» стала командно-штабним тренуванням без польової фази.
Як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію.
Все тренування проводилося в системі джі кетс – це об'єднаний імітатор конфліктних і тактичних ситуацій. Одна частина військовослужбовців була у ролі модераторів і старшого керівництва, а друга – в наметовому містечку – в ролі бійців багатонаціонального батальйону. Країни Вест-Айл, в якій діяв підрозділ, звичайно, немає на карті світу. Проте проблеми, які сьогодні турбують чимало держав, реальні – повстанці, антикоаліційні сили, пропаганда та інформаційна війна. І цим чинникам військовим довелося протистояти на навчанні.
Що ми повинні взяти до уваги, це те, що навчання «Кленова арка» є ключове, визначальне тренування для всіх чотирьох націй. Адже зібрались тут люди, які приїхали з різних країн, з різноманітним досвідом, і лише поєднавши уміння і думки, ми отримаємо краще розуміння і правильне рішення.
Ці навчання розроблені так, аби збільшити взаємодію між підрозділами, які в подальшому сформують литовсько-польсько-українську бригаду. Угоду про її створення, до речі, підписали одразу після завершення «Кленової арки».
Міжнародні навчання завершилися, і багатьох людей сьогодні цікавить питання, чи доцільними вони були і що дали Україні. Тож до нашої студії ми запросили Вадима Прокопенка, начальника відділу Головного управління військового співробітництва і миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України. Доброго дня, Вадиме Георгійовичу.
Доброго дня.
Нарешті завершилися навчання Rapid Trident і Кленова арка. Чи не виникало певних суперечностей щодо доцільності проведення таких заходів, коли в країні фактично точиться війна?
Ви знаєте, суперечностей та сумнівів щодо доцільності не виникало. На той час, коли почалась дестабілізація в нашій країні, вже план навчань був зверстаний та поданий на підпис президенту України. Звичайно, прийшлося затрачати зусиль, щоб його перепрацювати суттєвим, суттєвим чином. Перш за все, це перенесення термінів навчань, перегляд їх структури, форми та змісту. Навчання Rapid Trident планувалося провести на початку літа.
Угу.
За ряду причин було перенесено термін на вересень. Звичайно, було ми були вимушені перепрацювати, переглянути підрозділи, які мають залучатися до цього навчання, оскільки найбільш боєздатні підрозділи вже були, планувалися до розміщення або вже знаходились, або в зоні там виконання бойових завдань, або в інших якихось містах.
Угу.
Це ж саме стосується органів військового управління. Але завдання це було виконано, я вважаю, що успішно, трохи в іншому форматі, але головна мета навчань була досягнута.
До речі, Rapid Trident проходив у нас на території нашої країни. І чи не можливо, чи не відмовились якісь країни все ж таки приїхати сюди з огляду на ситуацію на Сході?
Минулого року до нас приїхало вісімнадцять країн з, до тисячі трьохсот учасників. В цьому році приблизно такі ж самі цифри ми спостерігаємо.
Угу.
Це до тисячі двохсот чоловік, п'ятнадцять країн-учасників. Тобто тенденції на скорочення участі в цьому навчанні, тобто його популярності та цінності не спостерігається.
Ну, а що в результаті дадуть оці навчання для України?
Для ці навчання, чому я і сказав, що щодо доцільності в нас не виникало ніяких сумнівів, тому що ці навчання зав'язані значною мірою на наші міжнародні зобов'язання. Якщо ми говоримо про Кленову арку, то це йдеться про підготовку штабу майбутньої литовсько-польсько-українського батальйону бригади з штабом в Любліні, і ця підготовка вже розпочалася.
Угу. Української влади.
Тобто у нас є певні міжнародні зобов'язання.
Угу.
Якщо ми говоримо про Rapid Trident, то, як я вже сказав, воно проводиться, навчання проводиться вже довгі роки і безперервно, фактично кожного року. Тому країни, які приїхали для участі в цьому навчанні, фактично виразили підтримку нашій, нашій державі в той час скрутний, який, коли вона веде боротьбу за свою фактичну незалежність. Тим паче, якщо приймати до уваги той факт, що сценарій навчання поточного року максимально наближений до тієї ситуації, якої ми зараз маємо на, на Сході. Це сепаратистські тенденції, це дві країни, одна країна, яка підтримує, та потенціальна можливість введення миротворчих, миротворчих сил.
Угу. Ну, а в фінансовому аспекті, чи не було це для нас збитковим таким а, заходом все ж проводити навчання нас на території України?
Найбільше навантаження це було організаційне, звичайно. В фінансовому відношенні ми отримували підтримку від американської сторони, за що ми дуже вдячні. Звичайно, були витрати і з українського боку, але вони не, не, не такі значні.
Угу. Ну і ви говорили також про литовсько-польську українську бригаду. Договір про її створення вже підписано. А коли нарешті вже підрозділи почнуть діяти спільно?
Вже існує дорожня карта по реалізації плану підготовки та набуття цим підрозділом повної оперативної спроможності. Ця дорожня карта передбачає два етапи та тривалістю кожен етап по року. Тобто це два роки.
Ага.
Протягом першого року планується узгодження та підписання технічної угоди, в якій будуть закріплені всі конкретні аспекти, включаючи фінансові, там, адміністративні, кількісні показники, відпрацювання нормативно-правової бази та підготовка штабів зазначеного підрозділу.
Угу.
Другий етап передбачає підготовку вже підрозділів, їх злагодження та вихід на досягнення повних оперативних спроможностей.
Угу. Тобто говорити про залучення цієї, цієї бригади до врегулювання ситуації на Сході поки що зарано.
Я думаю, що саме так. Саме так. Я сподіваюся, що через два роки вже ми не, ми не матимемо тих проблем, які ми маємо зараз. Але теоретично щодо залучення зазначеної бригади для виконання таких завдань можливо.
А чи проводитимуться, можливо, в цьому році ще якісь заходи міжнародного військового співробітництва?
В цілому навчання, які ми планували провести в цьому році за участю між військових підрозділів, вже проведено. Ще ми плануємо, плануємо направити чотирьох офіцерів сухопутних військ для участі в командно-штабному навчанні в Туреччині у жовтні. Та розпочато процес планування участі в навчаннях наступного року. Зокрема, вже в жовтні теж планується проведення плануючої конф... початкової плануючої конференції навчання Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять.
Вадиме Григоровичу, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії.
Дякую вам.
Кажуть, на війні проявляються всі найпотаємніші людські якості. В когось це щедрість, в когось страх. Один вдається до обману, інший виявляє героїзм. Історію про мужнього моряка дивіться просто зараз.
Маріуполь – найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі. Понад місяць за нього тривають запеклі бої між українськими силовиками і сепаратистами, яким надає допомогу російська регулярна армія. Прикриття міста з моря і контроль над водним кордоном здійснюють підрозділи морської охорони Державної прикордонної служби України. Морські прикордонники відповідають за ділянку протяжністю майже двісті п'ятдесят кілометрів.
Основные наши усилия направлены на, это, на спостереження за надводной обстановкой и повітряним простором. К сожалению, могу э, констатировать, что Продолжаются или участились случаи полета как в прибрежной зоне, так и над пунктом базирования, над портом Мариуполь без, беспилотных летательных аппаратов, где нам, ну, применяем оружие для их уничтожения.
Три тижні тому моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль у складі двох катерів.
Была поставлена задача командиру катера КАМО пятьсот двадцать семь, значит, несение службы в районе населенного пункта Широкино, коса Безыменная. Значит, основная цель катеру и экипажу — это было назначение прикрытия береговой линии населенных пунктов в вызначенном районе, также наблюдение за скрытием надводной обстановкой, в случае необходимости применять оружие, которое и технические средства для выявления, распознания всех надводных целей.
Головний старшина Максим Таймурзін згадує, що на момент обстрілу саме змінився з вахти і приготувався відпочити в кубрику. Однак відчув, як катер в щось влучило, і стався потужний вибух. Суденце зайнялось. У кубрику, крім Максима, відпочивав після вахти його товариш. Він спав. Від вибуху був контужений. Тож понівечений катер самотужки покинути не міг.
Я выбежал на верхнюю палубу э, и начал бы тушить пожар, ну, который уже непосредственно возгорание произошло. Ну, так как не было возможности потушить его, потому что э, было еще м, ощущение того, что катер еще непосредственно горит и его э, добивают. То есть ракеты попадали одна за одной в надстройку катера.
Врятувавши товариша, хлопець почав допомагати іншим членам екіпажу та намагався загасити пожежу на борту. Адже, як виявилось, він єдиний, хто не зазнав ушкоджень від влучання ракети.
В бакштове стоял у нас катер пришвартованный, калкан. Я побежал на корму, и когда бежал, в это время произошел еще один, одно попадание ракеты в надстройку. Когда бежал на корму отдавать швартовый, попало три ракеты в надстройку. Отдал швартовый, пересел, ну, подтянул катер к нам, ну, к грифу. Пересел на гриф, отдали швартовый. И уже на грифе дрейфовали от горя- горящего катера.
Проте катер врятувати не вдалося. Вцілілі прикордонники, ті, хто не був за бортом, почали рятувати друге судно, що теж зазнало пошкоджень. Моряки якнайдалі намагались відійти від палаючої машини, але вивести її з-під обстрілу змогли лише коли надійшла допомога.
Катер находился, значит, на удалении две целых семь десятых мили от берега на якоре, когда произошло обстрел. Значит, предварительно это было птуры, количество пять-шесть единиц.
По нашей информации, это, скорее всего, ПТУР «Гвоздика» российского производства.
Мужність і самовіддача моряків вражає. Коли прибула допомога, матроси, які могли триматись на плаву, відмовились підійматись на борт, поки не евакуюють з води тяжкопоранених.
Действия личного состава были грамотные в отношении действий по борьбе за живучесть и с оказания взаимопомощи, товарищеской, там, дружеской помощи, поддержания раненых своих. То есть ребята на воде держались пятьдесят минут, мало того, что первоначально боролись за живучесть, когда уже невозможно было бороться за живучесть, было принято решение о том, что катер спасти невозможно. Ребята выпрыгнули в море и пятьдесят минут держались, друг друга поддерживали, помогали как могли. Вы сами говорили, адмирал сказал, подошел катер, и ребята, которые были более-менее себя чувствовали лучше, сказали, что есть раненые, заберите раненых сначала, а потом уже нас. То есть ребята девятнадцать, двадцать, двадцать два года, первый раз в такой ситуации повели себя реально героически.
На жаль, двох хлопців знайти і врятувати не вдалося.
Командир катера, по нашим очевидцам нашего экипажа, значит, после первого попадания пошел на левый борт, это который левый борт, это он находился непосредственно ближе к берегу. И вторая ракета попала в настройку. И, скорее всего, что может быть, ну, точно нет информации, но мы предполагаем, что именно местонахождение, где находился командир катера. Так же самое, недалеко от него находился сигнальщик. Это второй член экипажа, которого вот двоих мы до сих пор не можем найти, считаем на данный момент без вести пропавшими.
Це лише один епізод війни, яка реально триває на Сході. В Азовському морі Україна має дуже невеликі сили, лише півтора десятки сторожових кораблів і катерів. Проте люди виявляють незламну мужність, захищаючи свою батьківщину.
Однією з болючих проблем під час протистоянь на Сході залишається велика кількість людей, які перебувають в полоні у терористів. Процес їх звільнення копіткий і тривалий. Влада, волонтери і військові працюють вдень і вночі, аби наші бійці якнайшвидше повернулися додому. Як це відбувається, дивіться далі.
Близько семисот українських бійців ще залишаються у полоні у терористів. Поки дипломати домовляються про їхнє звільнення, а родичі з хвилюванням стежать за кожним випуском новин, офіцери Збройних сил України виконують найскладніше – процес обміну.
Да. Быстрее, фамилия, имя, отчество, назвали свои, быстренько.
Кулинич Эдуард Романович.
Следующий.
Сарай.
Следующий.
Сарай.
Следующий. Все, это наши люди.
Да, наши.
Забирайте.
Юра, пошли.
Забирайте.
Микола Гордієнко – один з тих, на кого покладене це відповідальне завдання. Він нещодавно повернувся з місця розташування ворожих військ. За збігом обставин офіцеру довелось заночувати на території, підконтрольній бойовикам.
Коли потрапили на територію вже супротивника, от, то е, перше, що мене вразило, я побачив російські війська. Хоча це було все е, на розговорах, типу, що тут росіяни. Я побачив реально російські війська, їхні машини, їхні Б М П, Б М Д, які там стояли на позиціях.
Микола двічі побував у тилу противника. За цей час він визволив з полону сто сорок шість осіб. З російськими військовими спілкувався неодноразово.
Що ми тут робимо, коротше, говорить, ви не знаєте, типу, коли це закінчиться? Я говорю, я не знаю, я вас сюди, хлопці, я говорю, не звав з оружием в гості, коротше, я говорю, я коли це закінчиться, я говорю, теж не знаю. Багато питань задавали, типу, як тут у вас там президент, коротше, як, як, як типу, Порошенко, типу, вибирався, коротше, ну, виб-, на виборах, вибори пройшли, як взагалі, типу, ситуація політична в країні.
Переважна більшість полонених – люди, які чинять опір окупантам або допомагають українській армії. Також в заручниках часто опиняються журналісти та волонтери.
Мы с коллегой вот Эдуардом возили украинским солдатам, ну, гуманитарную помощь. Всем, чем могли, помогали. Вот. И, в общем, нас там, ну, мы нарвались на засаду. Ну, может быть, по неосторожности, может быть, случайно. Ну, вообще нам повезло, что мы остались живы. Нас что не спасло? То, что была машина защитного цвета, харьковские номера, и в ней был мешок с касками.
Визволені радіють, для них все закінчилось добре. Під білим прапором і червоним хрестом військовослужбовці Збройних сил України продовжують обмінюватись полоненими та евакуйовують поранених. І кожен, хто бере участь у таких операціях, розраховує лише на власні сили, адже міжнародне гуманітарне право та Женевські конвенції у війні з терористами не діють.
Волонтери вже декілька місяців постійно забезпечують армійців на передовій речами першої необхідності, засобами захисту та продуктами харчування. Не оминають меценати і лікувальні установи. Купують дорогі медикаменти та апаратуру, провідують хворих. Нещодавно Вінницький військовий шпиталь поповнився багатофункціональним хірургічним столом. Лікарі не приховують радості і кажуть, якби не волонтери, то про такий стіл вони могли б тільки мріяти.
Надсучасне медичне обладнання тепер є і у Вінницькому військово-медичному центрі. Багатофункціональний хірургічний стіл німецького виробництва закладу подарував меценат.
Вітаю вас. Тримайте сертифікат.
Про подібне обладнання в клінічному центрі лише мріяли, тому радості лікарі не приховують.
Це досить сучасний витвір мистецтва, можна навіть сказати, тому що на ньому можливо виконувати практично всі операції, операції, які існують на сьогоднішній день.
Вартість такого останнього слова медичної техніки близько п'ятдесяти тисяч доларів. Це справжній трансформер, який здатен підлаштуватись під кожного пацієнта.
Стіл дозволяє Повер-, повертатись, може повертатися в будь-яких позиціях, дозволяє інтраопераційно виконувати рентгенівські знімки. Це дозволяє значно прискорити і термін операції виконання, і значно підвищити фаховий рівень виконання оперативних втручань.
Новітнє обладнання вже розмістили в одній з операційних хірургічного корпусу. У ній в першу чергу оперуватимуть тяжко поранених бійців, яких привозять до Вінниці зі Сходу. В той же час лікарі військово-медичного центру просять підтримати своїх колег, які зараз перебувають в гарячих точках.
Нам зараз дуже потрібно для військового мобільного госпіталю, який виконує завдання в зоні АТО, це пересувні комплекси, пересувні, тобто на базі автомобілів, в фургонах, це операційні, це протишокові відділення, це діагностичні комплекси.
Сьогодні у Вінницькому клінічному центрі Збройних сил лікують сто сімдесят шість учасників АТО, сімдесят вісім з них з вогнепальними пораненнями.
А на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. І нехай наступного тижня новини будуть спокійнішими і радіснішими.